Мы, православні канонічної церкви, находимося на світлій вулиці, світлому путі канонічної церкви, а нам кажуть: «Подьте з нами в тупік, у сю вулицю, туй темно ся. Што будеме робити, ніхто не буде знати». Мы відповідаєме: «Ні, ідіть вы самі туды». І чітко, як і мучениця Агафія, красно відповідаєме усім нинішнім язичникам, котрі кланяються тайно своїм ідолам, ідеологіям, различным вождям і прочим. Ідіть, це ваше желання, кланяйтеся кому хочете, віруйте, як хочете, по закону маєте право. Но если мы маєме право, почому вы, сьогосвітні гонителі, зачастую без відповідної освіти, зачастую у тых гонителів церкви цілый слід злочинів уже зробленых в нашій державі, давно бы їх треба судити, а вони, щоб відвести увагу від себе, направляють гнів на нас. І от мы си подумали в нинішню суботу задушню, скілько наших людей одійшло в вічный світ у часы гоненій. Скілько наших людей совершили подвиг віры во Христа Ісуса, ну, їх подвиг не быв записаный. Вони стали, или їх подвиг остався тайный, невідомый. Скілько то было в часы Австро-Венгрії, ведь до сих пор, если говорять про людей австрійців, што кажуть? Австрійці, німці, се педанти, красні, культурні, такі собі. А мы знаєме їх по-другому. Ето австрійці, фанаты, завели нам насильственну унію в Ужгороді. Ето австрійці зробили таку войну в Європі, што чуть ли не 100 років воювали і наконець перемогли австрійці, зламали і наших предків, і ввели окончательно унію в Карпатській Руси. Ето вони, коли в 1914 році почалася мірова война, так вони выше 100 тисяч людей, карпатськых русинов, вывезли в концлагеря австрійські, концлагеря смерти, Талергоф і Терезін. І коли старый імператор австрійськый умирав, та казали йому ж: «За што вы тых людей покинули в тюрму?» А він каже: «Та вони нич не зробили, вони злочин не зробили, но могли зробити злочин. Вы їх тогда могли переселити на любі другі території, де є нормальні умови, де є хоч вода напитися, а вы їх замкнули у концлагеря, де не было ні бараків, ні воды». Розвів старый австрієць руками, навірно. А што робити? І донині етот подвиг наших людей в тому лагері не є весь описаный. А скілько людей пострадало у другых містах, но в любому случаю то всі мученикы за віру Христову. І тому сьогодні кажеме: Господи, кого мы знаєме, молимося за упокой. В першу очередь родину, батьків, дідів, наших мам, сестер, наших воїнів, котрих ми маємо, знаємо, а також всіх тих людей, котрих подвиг не був зафіксований, но він остався перед Богом. І нині ми з радостю возносимо свої молитви за всіх од віка скончавшихся дідов, прадідов, братів, сестер наших, скончавшихся в вірі надежди воскресения і воїнів на полі брані, убієнних за віру, Отечество, за них ми сердечно молимося. Святая мученице Агафія Сицилійська, моли Бога за нас, щоб і ми тут пам'ятали, що як тебе, красиву дівчину, сперва придурювали до блуда розкольників і розвратників і сектантів путем обіцянки, що ти красна, ми тебе возьмемо, а коли ти заявила, що ти християнка канонічної благодатної церкви, то гнів гонителів переріс всякі рамки. І нині да не удивляємося, що такі моменти будемо видіти та й видиме, пам'ятаючи, чоловік, котрий відступив від Бога і став на путь гонення церкви, много раз втратить всі свої людські якості. Божа Мати, поможи нам, щоб ми сьогодні, молившись за покой усопших братів і сестер, вмісті з тим просилися на милость Божу, щоб Господь міг і нам у тяжкий час не боятися проявити свій подвиг віри во Христа Ісуса, вірності канонічній церкви, бо лиш так поступаючи, будемо хоч маленько похожі на наших предків, сміло стоящих перед лицем дикарства тої імперії, в котрій жили наші предки, і нині, просяся на молитву Агафії Сицилійської, ми й туй діти Божі, котрі бояться одного Бога, більше нікого, і туй наповнені радости духовної і світла духовного, но у вічності віруєм, що в'єдно зо святими і святою Агафією Сицилійською Бог і нас нагородить нагородою Царством Божим. Амінь.